Самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера магазин АТБ. Знижки по 30 включно вересня. Нагадаю вам акції, можливо, щось хтось пропустив, не купив. А також зі знижкою додаткові продукти на ці пару днів. Ну, як анонсує, говорить АТБ, осінні знижки до 50%. Дякую вам за коментарі, величезне вам спасибі. Дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. До речі, хотів сказати про ці знижки одного дня, тільки 27 вересня. Так, дуже багато писало в коментарях, що зранку прийшли, а вже не було ні масла, ні консервів, ні сиру. Ось. Ну, я купив снікерси, купив пепсі, пасту взяв. Трішки моцарели у нас не було, і тунець в мене є тунець, тому мені також не потрібно було, я навіть не дивився. І масло було розпродане. Переді мною жінка взяла останні пачки, які були. А снікерси взяв також. Добре, ходіть подивимося, що зі знижкою до 50%, а точніше подивимося, які додаткові акції в АТБ на цей період по 30 вересня. Ну що, спочатку подивимося ціни на овочі та на фрукти і будемо дивитися далі продукти в АТБ. Картопля по 13 гривень, буряк по 9, я заокруглю копійки в іншу сторону для зручності. По 18 гривень гарбуз баттернат, морква по 9 гривень, точніше по 10 гривень. Цибуля біла по 21 гривні. Так, і цибуля оця звичайна по 10 гривень за кілограм. Томати рожеві написано по 65 гривень. Корінь імбиря 160 гривень. Редька дайкон по 48 гривень. Перець салатний по 39 гривень. Так, кабачки по 27 гривень. Огірочки, як я говорю, по пирчасті по 40 гривень за кілограм. Капуста фіолетова 80, капуста звичайна по 11 гривень майже і часник по 130 гривень. Є ще огірочки гладенькі, як я говорю, по 38 гривень. Так, а перець солодкий жовтий по 90 і пекінка капуста по 40 гривень. Томати ґрунтові, трішки впала ціна по 20 гривень за кілограм. Кавун по 14 гривень, яблуко раннє 30 гривень, яблуко Голден 46, яблуко Гала 36 і Red Prince 44 гривні. Грейпфрути 85, банани зараз також трішки впали в ціні в АТБ по 50 гривень за кілограм. Апельсини по 60 гривень, лимони 95, по 36 гривень слива, мандарини по 100 гривень. Муркот по 104 гривні, ківі по 120 гривень, манго 150 і помело по 120 гривень. Авокадо за кілограм 250.
Зі знижкою фруктові чіпси по 62 гривні 40 грамів. Так, ще одні, тут 30 грамів чіпси фруктові по 58 гривень. І можна ще придбати ось такі, це також фруктові чіпси, тут 40 грамів 46 гривень. Суміш горіхово-фруктова своя лінія 125 грамів по 76 гривень. Виноград, кишмиш, розумний вибір 125 грамів 20 гривень та 60 копійок. Желе в магазині АТБ своя лінія по 14 гривень, є багато різних смаків. Зі знижкою картопляне пюре, день у день тут багато також є різних смаків по 9 гривень. Є трішки більша упаковка 120 грамів картопляного пюре по 22 гривні. Локшина швидкого приготування рисова з соусом фобо 31 гривня, також хороша знижка. Своя лінія мед квітковий, різнотрав'я 900 грамів, 151 гривня. Зі знижкою манго, шматочки у сиропі 425 грамів, 60 гривень. Ананаси, консервовані шматочки в сиропі 565 грамів, 72,50. І ще можна придбати персики, половинки в сиропі 820 грамів, 88,60. День у день малина, так, з цукром 350 грамів, 98 гривень. А чорниця з цукром трішки дешевше, хоча тут також 350 грамів, 65 гривень. Ось такі джеми день у день, 250 грамів. Є чорниця, лісові ягоди, малина, будь-які 30 гривень 50 копійок. Зі знижкою поставили оливки зелені без кісточки 280 грамів, 47 гривень. Кукурудза та горошок своя лінія в одну ціну по 41 гривні. Печериці консервовані 275 грамів 54,40. Печериці мариновані гриби делюкс 450 грамів 103,60. В акції соуси від Щедро батумський 200 грамів 28 гривень. Кисло-солодкий 29 гривень. Та барбекю 24 гривні. Соєвий соус 400, так, вибачаюсь, 750 мл по 49 гривень. Заправка буряково-томатна день у день, вага 200 грамів, ціна акційна 23 гривні. Так, зі знижкою кетчуп королівський смак є лагідний, є до шашлику. Зверніть увагу, це 400 грамів, тому що в коментарях на днях писали, що кетчуп дорогий, я купувала <laughs> дешевше. А дешевше був кетчуп 250 грамів, також королівський смак, але звертайте на вагу, тут 400 грамів, 29,50.
І в акції кетчуп від Торчин чилі 250 грамів 27 гривень. Від торгової марки Банга лосось шматочками в олії 120 грамів 68,40. Від Deluxe салат з тунцем та кукурудзою 160 грамів 57 гривень. Філе скумбрії в томатному соусі. Ось ця консерва також дуже хороша якість відкривали. Ну, ми багато відкривали з вами консервів, за тебе майже всі. Кому цікаво, знайдіть плейлист і перегляньте. Так, 170 грамів, 71 гривня 50 копійок. А є ще в олії філе скумбрії, не знаю, в цьому не відкривали, 77 гривень майже. Бачите, які неуважні. Стою, розповідаю про консерву, і жінка говорить, а яка то правильна ціна? Тут 69,40 стоїть сардина в оливковій олії, а тут теж сардина по 86 гривень. Вони спеціально так ставлять цінники, щоб людина купила, а посправді ціна дорожча. І подивіться, це скумбрія в оливковій олії 86 гривень, а це сардина в оливковій олії. Це не одне і те ж. Тому також, хто неуважний, пише постійно коментарі, будь ласка, перевірте інформацію, а потім пишіть коментарі. Сардина з добавленням олії 60 гривень 50 копійок від Боцман. Свинина, родинний смак, тушкована 525 грамів, 112,60. Ось ці каші також зараз можна придбати зі знижкою: горохова зі свининою 67 гривень та гречана зі свининою 73,50. Також в акції каша день, вибачаюсь, розумний вибір, горохова гречана 36,60 та 38,70. Усі йдуть зі свининою 340 грамів. Приправа лимонний перець по 9,20. Гвоздика 21 гривня. Зі знижкою приправи «Своя лінія», зверніть увагу. Є до плову, є до шашлику, всі по 9 гривень та 20 копійок, до м'яса, до картоплі, до курки 9,20. І також зверніть увагу на ось ці приправи, дуже хороші, вони йдуть без цієї солі, надзвичайно хороша якість приправка. Тут також є до курки, до м'яса, до шашлику, до плову, до риби багато різних, і 31 гривня їх акційна ціна. Тут багато, 50 грамів вага, але для власників карти АТБ. Приправи «Любисток» з часником до курки та до картоплі по-домашньому по 8 гривень будь-яка. Ріва 12 овочів та трав 80 грамів 19,40. Приправа Торчин 10 овочів 60 грамів 19. Та приправа 12 овочів та трав «Своя лінія» 150 грамів 28 гривень. Не забудьте за майонез королівський смак 300 грамів 43,50. Торчин домашній 520 грамів 48,50. Та європейський 520 грамів 57 гривень. Крильця копчені від «Своя лінія», точніше від курятини, <laughs> курячі. «Своя лінія» за 100 грамів 19,30. Хороша знижка на цю ковбаску родинна, це «Своя лінія», а за 100 грамів 14,50.
Своя лінія рулет курячий з сиром вищого сорту 500 грамів по ціні 139 гривень. Салямі мускатна своя лінія 100 грамів 29 гривень. Лікарська вищого сорту 550 грамів в ціні 115,70. Тигриня першого сорту з м'яса птиці 400 грамів 75,40. А тушка курки копчена своя лінія 176 гривень за кілограм. Своя лінія салямі фінська 420 грамів 106,30. Паличка баварської коштує 58 гривень 420 грамів. А гурман з сиром трішки дорожче 69 гривень. Ковбаска прем'єра своя лінія 420 грамів 111 гривень. Шинкові сардельки першого сорту по 27,50. І знижка 40% на Добров салямі преміум. Вага 320 грамів 101 гривня. Сервелат від Добров 80 грамів 40 гривень 50 копійок. Кабаноси від Маестро 60 грамів з беконом 42 гривні. Так, що тут у нас? Від торгової марки Кіт сьомга з кібочками 60 грамів 85,70. А ось на сьомгу своя лінія також з кібочками 100 грамів 81 гривня. Водний світ ікра мойви червона 100 грамів 57,50. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів 63,40. Паста своя лінія 180 грамів, а є з копченою сьомгою, є з креветками по 42,50. Від Веладіс ікра тріски 100 грамів 47,50. Від торгової марки Кит лосось слабосолений з кібочками по тірольськи. Тут 100 грамів в упаковці, ціна 141,60. Ікра нерки 95 грамів, майже 200 гривень. Смужки лосося, так, 36 грамів, 55 гривень та 50 копійок. І дуже хороша знижка на ось цю сьомгу. А від своя лінія 180 грамів шматок на шкірі 187 гривень. Також з хорошою знижкою своя лінія форель шматок 180 грамів по ціні 168 гривень. Масляна від торгової марки Кіт холодного копчення 150 грамів, ось такий шматочок за ціною 111 гривень. В акції крабові палички, сніжний краб 200 грамів 64,50. Крабочки від Deluxe 250 грамів по 58 гривень. І не забудьте за оселедець від Норвен 460 грамів у банках 125,50. А сьогодні яйця ще дорожчі 4,90.
Крабочки заморожені делюкс 500 грамів 107,30. Крабочки делюкс заморожені 250 грамів 58. Та крабочки водний світ заморожені 300 грамів 79 гривень. Лосось від Норвен 340 грамів, філе заморожене 354,30. Морський коктейль своя лінія 400 грамів 130 гривень. Скумбрія від торгової марки День у день по 19,50 з головою. Не забудьте за нагетси від Легко, дуже смачні, їх тільки розігріти, 500 грамів 75 гривень. Також зараз хороша ціна на піцу від Легка гавайська 400 грамів по 75 гривень. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів 46 гривень. Пельмені з м'ясом індички своя лінія 600 грамів 80 гривень. Пельмені своя лінія філейні 600 грамів 71 гривня. Фарш в АТБ свинояловичий 500 грамів за 112 гривень. Куряче стегно улар охолоджене по 12 гривень. Зі знижкою хачапурі день у день 300 грамів 74 гривні та 50 копійок. Тісто своя лінія листково-дріжджове, вага 900 грамів 61 гривня. Зі знижкою масло Дари Карпат 72% жирності 88 гривень. Зі знижкою крем-сир Біло 160 грамів 52 гривні. Крем-сир Філадельфія 125 грамів 91 гривня. Зі знижкою зараз від торгової марки Комо сир сметанковий гауда вершковий 150 грамів, будь-який за 55 гривень. Крем-сир вершковий ферма 170 грамів 57,70. Також не забудьте за крем-сир делюкс, є класичний, є з додаванням трав 175 грамів, 62 гривні будь-який. Сир 160 грамів з Звенигора, сметанковий або екстра 73 гривні. Також зі знижкою можна взяти сир Пірятин 160 грамів, твердий по 68 гривень. Пластинками сир Маасдам 150 грамів або ж Гауда по 60 гривень. А сир Гауда тостовий та чеддер 130 грамів 52,50. Моцарелла 125 грамів майже 50 гривень. А сир камамбер 120 грамів 94. А ще можна взяти смачний сир для гриля 280 грамів по 122 гривні. Або ж ось такий на закуску на канапешки 120 гривень 220 грамів. Сир з блакитною пліснявою 100 грамів 63. Закуска своя лінія по 28 гривень. Напій рисово-кокосовий 950 мл 75,40. Кефір ферма 2,5 жиру 51 гривня. Зі знижкою ферма молоко 2,5 жиру 41 гривня. В акції вершки Галичина 15% 500 грамів 41,60.
А ще можна взяти преміалі 500 грамів, 33% жиру, 145,40. Вершки просто наше, 10% жирності 200 грамів, 26,50. Президент сметана 10% жирності, 39,50. Сметана просто наше 20% жирності, 42 гривні. Яготинська 20% 48. Сметана Молокія 370 грамів, 15% жирності, майже 50 гривень. В акції сир кисломолочний «Своя лінія» 350 грамів, 9% жирності 67 та 5% жирності 60 гривень. Просто наш сир 300 грамів, 5% жирності 60 гривень та 30 копійок. Ще можна придбати сир «Своя лінія» нежирний 300 грамів по 50 гривень. Сир «Своя лінія» 5% жирності, вага 300 грамів, 52 гривні. Зараз можна спробувати камбучу за 45,70, півлітри. Яготинський айран 28. Глазуровані сирочки від Злагода, а XL, ну, це великий, <laughs> 15,50. Йогурти Активія 24,40, є багато смаків, 260 мл. Йогурти Лактонія по 55,60, 780 грамів. Йогурт Галичина Карпатський, є два смаки на вибір зі знижкою 54 гривні. Також зі знижкою можна придбати ось ці маленькі по 23 гривні та 50 копійок. Так, своя лінія йогурти, є персик, є вишня по 51 гривні, а є ще і також полуниця. Актімелі по 19 гривень та 60 копійок. Так, це у нас чудо йогурт, а також є багато смаків, 46,70. Збитий сирочок чудо, також є різні смаки, 170 грамів, 30 гривень та 70 копійок. Сирочки чудо 100 грамів по 18 гривень. Яготинський йогурт турецький, вага 260 грамів, 32 гривні. Молокія йогурт білий по-турецьки, 280 грамів, 29,60. Йогурти карпатські, 290 грамів, будь-які 34 гривні. Галичина карпатський йогурт без цукру 28,60. Молокія йогурт білий по-грецьки, 8% жиру, 31 гривня. Молокія йогурт білий 300 грамів, 1,6 жиру 26. Зі знижкою можна придбати желе від Злагода з соком персика та соком вишні по 16 гривень 120 грамів.
Вафельні люмарки 120 грамів 62 гривні. Цукерки асорті 250 грамів своя лінія 109,60. Цукерки Любімов 140 грамів 141 гривня та 50 копійок. Ще можна придбати ось такі від Deluxe трюфель 200 грамів 107,70. Та морські скарби 250 грамів 165 гривень та 70 копійок. Зараз непогана знижка на бонжур від Конті по 63 гривні 300, 300, 300, так, вибачаюсь, 230 грамів. Чи 300, не бачу. Скільки це перша? Так, 230. Від своєї лінії маршмеллоу 200 грамів по ціні 47,60. Зефір з апельсиновою начинкою своя лінія 47 гривень. Глазурований по 58. І ось такий білорожевий по 40, по 39, вибачаюсь, 39 гривень. Зефір ваговий, ось такий глазурований за 100 грамів зараз 14,70. Ну і, звичайно, не забудьте цукерки на вагу, які зараз ідуть з хорошими знижками. Це цукерки своя лінія Курага з волоським горіхом 25,40, своя лінія Чорнослив з волоським горіхом 29 гривень, Зоряне сяйво 29,60, лайни по 32 гривні 60 копійок. Мої найсмачніші – це шарм по 33 гривні зараз в акції. Також зі знижкою цукерки від АВК Флоренс 23 гривні за 100 грамів. Та білочка золотий запас 28,50. А ще зі знижкою можна придбати ромашку, хто полюбляє, 16 гривень за 100 грамів своя лінія. Я ромашку взагалі не люблю. Щось вона мені от воняхає якимись пігулками. А знижка на ось ці цукерки мусові 19 гривень. Та золота лілія по 21 гривні. Не забудьте, що пряники в магазині АТБ зараз усі зі знижкою 25%. Печиво Орео 95 грамів по 28 гривень. Шоколадки Лакмі від Рошен, велика плитка 98 гривень. Також не забудьте за Golden Nut від Millennium 53 гривні 50 копійок. Барні ніхто зараз в АТБ не купує, тому що в іншому магазині знижка ще більша 55 гривень. Зараз в АТБ по 80 гривень. Ось ці вафельниці з різними смаками своя лінія зі знижкою 40 гривень та 40 копійок. А від Трапеза вівсяна плющена крупа 500 грамів 31 гривня. Від Делюкс пластівці вівсяні дрібнозернові 500 грамів 39 гривень. 8 злаків сила Геркулеса 470 грамів 43 гривні. Еловена пластівці 60 гривень 600 грамів. І ось такі можна придбати за 41 гривню. Розібрали всю олейну в магазині АТБ, олія буде дорожчати. Зараз по 72 гривні акційна ціна.
Ось таку олейну, літр 800, зараз можна придбати за 166 гривень. А дріжджі 22 грами 15 гривень. Зі знижкою макова начинка, дуже вона хороша, 275 грамів, 57 гривень та 40 копійок. Насіння маку, розумний вибір, 125 грамів, 26 гривень. Сіль рожева, супер чиста, гімалайська від приправки, за ціною 25,40, 400 грамів. Ой, вибачаюсь, 200 грамів. Булгур від Трапеза 500 грамів, 28,50. Фруктовий чай день у день 40 пакетиків, 33 гривні. Tea Moments пакетики, 20 пакетиків, точніше пірамідок, 47,60 та 48,60. В залежності, які ви хочете, а тут вибір великий. Надзвичайно смачний ось цей чай від Ловаре, 24 пакети, 44,50. День у день чорний Кенія 100 грамів, 38. Пакетований чай Шерлок чорний з бергамотом та лимоном, 25 пакетів, 45,40. Ось такий чорний та чорний з бергамотом, 2 на вибір 100 грамів, 82 гривні. Зі знижкою чай Грейс, чорний з ароматом бергамоту або ж альпійський букет, а трав'яна суміш 27 пакетиків і там, і там будь-які 37,50. В акції пірамідки чай Ліптон, а тут по 20 пірамідок, будь-які 67 гривень фруктовий. Якобс кава Монарх розчинна 425 грамів, акційна ціна 671,50. Кава Якобс розчинна Крафтінг 200 грамів по 288 гривень. Якобс Монарх кава в зернах кілограм 752 гривні. Якобс у склі розчинна Монарх 190 грамів 268. Є Якобс Монарх без кофеїну 60 грамів 142 гривні. Вагою 120 грамів Якобс Монарх 212,70. Кава Якобс Баріста Американо 70 грамів майже 173 гривні. Чорна карта Голд 250 грамів розчинна 327 гривень. 120 грамів 158. І маленька 60 грамів за 92 гривні. Якщо надаєте перевагу ось такій каві Арабіка, чорна карта 230 грамів, зараз можна придбати за 139 гривень. Кава в зернах Далмайер 500 грамів 439. А ось така Далмайер в зернах Баріста 500 грамів 470, майже 480 гривень. В зернах кава Делюкс 500 грамів 350 гривень. Делюкс мелена кава натуральна 500 грамів 333 гривні. Кава Далмайер 500 грамів по 300, так, вибачаюсь, 439.
А Якобс Еспресо 230 грамів 159 гривень. Кава зі Львова 157 гривень. Традиційна 184,40. Та ірландський крем 206,60. І вже з'явилась новинка: кава зі Львова вишня в шоколаді 225 грамів 235 гривень. Розчина, так, це не розчина, це мелена кава натуральна від Deluxe 100 грамів, зараз 82 гривні. І ось таку можна придбати за 189, тут 250 грамів. Економних вам покупок, всього найкращого і нехай у вас все буде гаразд. Нехай так і буде.